Привіт! Мене звати Люда, і це наша третя зустріч. Сьогодні я хочу вам розповісти про книгу, яка була моєю найулюбленішою в дитинстві, і яка, по суті, мене надихнула на те, що я почала читати. Мова йдеться про роман відомої канадської письменниці та поетеси Люсі Мод Монтгомері та серію книг, що називається «Енн із Зелених Дахів». Отже, поїхали! Подія розгортається наприкінці 19 століття у селі Ейвонлі на острові Принца Едуарда в Канаді. Уже немолодий брат та сестрою Меттью та Маріла Катберти вирішили взяти з дитячого притулка хлопчика для того, щоб він їм допомагав у господарстві, так як ні Меттью, ні Маріла у свій час не створили сім'ю, відповідно не мали дітей. Але сталася певна путаниця, і замість хлопчика до їхнього будинку потрапляє 11-річна дівчинка Енн Ширлі. І тут розпочинається найцікавіше. Книга наповнена дуже багатьма милими та чарівними моментами, власне, саме те, що потрібно для дітей. Сама письменниця говорила, що вона неодноразово описувала спогади й моменти свого власного дитинства. А Марк Твен говорив, що Енн Ширлі – це наймиліша і найвразливіша дівчинка, яку можна зустріти в літературі, одразу після Аліси. Кожна книга розповідає про усі моменти, всі етапи дорослішання головної героїні. Якщо на початку серії, у першій частині, ми знайомимося з дівчинкою, якій 11 років, то вже в кінці, у восьмій частині, ми зустрічаємо нашу знайому дівчинку, яка вже є дорослою жінкою, яка створила відповідно свою сім'ю і має 53 роки. Кожна книга відкриває дуже багато і піднімає дуже багато різноманітних тем і питань. Це питання життя і смерті, питання дружби, сім'ї і, відповідно, першого кохання. Тому я вважаю, що незалежності від того, скільки тобі років, ти обов'язково маєш прочитати цю книгу. Роман неодноразово був екранізований. Перша екранізація сталася в 1976 році, це був аніме-серіал. Далі розпочалися фільми 1934, 1987, 2014 року. Моєю найулюбленішою екранізацією став фільм 1987 року за участі Меган Феллоуз, а також Джонатана Кромбі. Чому саме я люблю цю екранізацію? Насамперед це те, що зйомки фільму відбувалися на острові Принца Едуарда. Далі це чудовий акторський склад, і незалежності від того, чи це були головні герої, чи то було другорядне, але головні герої Меган і Джонатан дуже гарно відкрили і повністю розкрили своїх головних персонажів. Тобто вони створили саме тих персонажів, про яких ти читаєш і яких ти асоціюєш саме з ними.
Далі це, звичайно, те, що фільм має дуже багато кумедних і милих моментів. І багато-багато інших плюсів, про які я не хочу розповідати, для того, щоб була цікавість, коли ви будете дивитися цей фільм, і також для того, щоб не забирало багато часу. Звичайно, і Netflix не міг не звернути увагу на цей роман. І в 2017 році він випускає серіал, який складається з 3 сезонів і називається «Енн із двома Н». Відповідно, для мене Netflix – це як медаль, яка має дві сторони. З одної сторони, він може дуже гарно показати фільм і зробити чудову екранізацію, а з іншої, він навпаки може спотворити своїм показом, певно, якийсь роман або певно якусь повість. Для мене Енн це стало 50 на 50. Відповідно, має плюси, відповідно, має мінуси. Якщо говорити серед плюсів, то це, звичайно, мені подобається тим, що кожен епізод названий цитату Шарлотти Бронте. А хто буде читати, буде обов'язково помітити, що Шарлотта Бронте – це була улюблена героїня Енн Ширлі, улюблена письменниця, точніше, Енн Ширлі. Друге, це, звичайно, те, що там розкриваються внутрішні переживання не тільки головних героїв, а й другорядних. Це, до речі, не видно в 1987 році. Ми не можемо зрозуміти, чому другорядні герої, особливо погані герої, чому, власне, вони такі. Ну, яка причина в тому, що вони стали такими. Екранізація в 2017 році тут дійсно вона це розкриває. І третє, це те, що піднімається дуже багато різних питань. Це питання расової дискримінації, питання фемінізму і іншого. Серед мінусів це насамперед те, що, не знаю, багато цих питань були піднімалися, але якось логічного завершення вони не мали. Можливо, це тому, що фільм був закритий, можливо, тому, що ці питання досі актуальні і якогось логічного закінчення вони ще не мають. Ну, власне, таке, але, як на мою думку, багато тих питань, які були там, можна було би якось закінчити. Але ми знаємо, що Netflix дуже часто любить закривати свої серіали, відповідно, цей серіал був закритий, тому, власне, він став як на півслові обірваний, і це не може не розчаровувати. Хоча серіал мав дуже багато фанатів, дуже величезну підтримку, але, власне, керівництво вирішило його не продовжувати і, логічно, його не закінчивши. Ось так я провела невеличкий такий опис своєї улюбленої дитячої книги. Надіюся, воно вам сподобалося. Також поговорили про невеличку екранізацію, можливо, хтось з вас захоче подивитися один із цих фільмів. І надіюся на подальші зустрічі. На сьогодні це все. До побачення!